Привіт! Давайте ми сьогодні поговоримо трохи про анімацію. Що це таке, як її робити і що ми можемо зробити на наших заняттях. І так, анімація – це імітація руху якогось об'єкту. Це може бути якась ось така тваринка, і тут ми бачимо, що це у нас буде серія якихось зображень, які пов'язані між собою, і вони послідовно змінюються. Тобто ось тут ножкою це оленя воно робить однією ножкою, потім іншою і так далі, і так далі. Тут ми спостерігаємо одночасно і переміщення цього об'єкту, і зміну форми об'єкту. Це досить складна анімація. Для того, щоб зробити таку анімацію, потрібно знайти або намалювати серію таких зображень. І так робляться мультики. Але ми не художники, тому ми можемо лише знайти такі зображення і їх використати. А спочатку ми познайомимося взагалі з простішою анімацією. Простіша анімація, вона робиться за допомогою зміни положення об'єкту. Для того, щоб розібратися, як змінювати положення, спочатку ми розберемося, в яку сторону взагалі можна рухатися і як це зробити. Є таке поняття, як координати. Якщо ви вивчаєте математику в школі, то ви знаєте, координати є. І у нас в математиці завжди була система координат, де у нас 0 йде внизу. На відміну від цього, координати Windows Forms, тут у нас йде початок зверху зліва. Тобто ось тут у нас знаходиться 0, це у нас ось X вона йде горизонтально, і ось Y вона йде вертикально. Але пам'ятаємо, обов'язково пам'ятаємо це, що 0 у нас знаходиться зверху зліва. Якщо у нас є якийсь об'єкт, в даному випадку це у нас якийсь малюнок, і у цього малюнку у нас є також координати. Координати вони будуть у нас відповідати значенням left або top, і тут у нас вони, ну, ми їх можемо так представити, що це у нас координати x і y. Зверху відстань це у нас, ми знаємо властивість top, ось тут нижче я перекручу трохи. Положення об'єкту у нас здаються властивостями left та top. Це у нас відстані зліва та зверху. Тобто, якщо взяти ось цей об'єкт, то у нас зліва у нас йде 128 пікселей, а зверху у нас йде 56 пікселей. Таким чином ми задаємо координату нашого об'єкту на формі. Властивість location – це є ще одна така властивість, де у нас задається одночасно координати X та Y. Далі в прикладах це буде. Якщо ми хочемо змінювати розміри, тобто щоб він Ну, я показувала минулого заняття, там на відео було, коли ми хочемо, щоб зникав якийсь об'єкт. Тобто він є великий, а потім він так зменшується, зменшується до якоїсь точки. Це у нас буде зміна розмірів. Розмірі, тобто у нас є ширина і у нас є висота. Це у нас значення width та height, висота та ширина. Ну, тут треба переробити, щоб спочатку width – це у нас ширина, height – це у нас висота. І size – це у нас властивість, яка одночасно задає нам ширину і висоту. І так, як же зробити переміщення, щоб у нас так було враження, що нібито об'єкт зміщується по формі, переміщується? Для цього ми використовуємо властивості left та top і робимо зміну цих властивостей. Тобто, наприклад, у нас є властивість left, вона дорівнює 50. Якщо ми хочемо її змістити далі по координаті x, то ми тоді додаємо якесь значення. Наприклад, ми додаємо значення 50, і воно так у нас рухається праворуч. Можемо додавати значення до властивості top, і це у нас буде зміна по осі Y. Якщо ми хочемо змінювати одночасно і ліву відстань, і верхню, то тоді ми задаємо і left задаємо, і top задаємо. Однак розробники Visual Studio, вони не рекомендують писати дві такі дії, вони рекомендують використовувати властивість location. І записується таким чином. Ми пишемо об'єкт, який ми хочемо змістити, далі ми пишемо властивість location, і далі ось є ось такий вираз. New point. Це означає, що ми хочемо створити нову крапку з координатами 100, 200. Тобто це у нас буде початок, там, де буде знаходитися наш об'єкт. Якщо ми хочемо змінити цю відстань, то ми пишемо ось такий надпис. Тобто ми беремо властивість location і тут ми додаємо нове значення, яке у нас складається спочатку з координатами задаємо x, координату x ми беремо те значення, яке у нас вже є, location x, і від нього в даному випадку віднімаємо 50. І задаємо координату y. Від y, того значення, яке у нас є, ми віднімаємо 40. І таким чином ми можемо змінити наші координати. Якщо ми хочемо зробити анімацію, то ми використовуємо таймер. Таймер ми пишемо там код таким чином, щоб у нас постійно змінювались якісь значення. Або ми, якщо ми хочемо, щоб у нас об'єкт рухався, наприклад, вправо, то значить ми додаємо до координати X, ми додаємо значення. І це ми робимо всередині процедури, яка відповідає за таймер, і тоді воно у нас буде схоже на якусь таку анімацію. Це дуже проста анімація, але ми можемо її зробити. Більш детально, як використовувати ось ці координати left, ми з вами вже робили таку програмку, якщо подивитись уроки, це у нас була у нас стрибаюча кнопка, ось у нас було в жовтні, у нас була стрибаюча кнопка, і там у нас була така програмка. Я от вам зараз запущу це відео.
Ось у мене відкрита ця програма, як вона працює. Перша кнопка – стрибок праворуч. Натискаємо, і кнопка переходить сюди праворуч.
У нас була одна кнопка, яка просто стрибає праворуч.
Ще раз ми можемо натиснути, більш нічого не буде.
Інша кнопка у нас була, там був код написаний з умовою, яка у нас стрибала праворуч або обратно ліворуч.
Далі кнопка праворуч та назад. Якщо ми натискаємо один раз, кнопка переходить праворуч. Якщо натискаємо ще раз, кнопка повертається на своє попереднє місце.
І третя кнопка у нас була, яка рухалася послідовно на якесь значення праворуч.
Можемо ще раз так зробити, вона буде стрибати туди-сюди. І інша кнопка крок за кроком, вона переміщує у нас саму кнопку на трохи-трохи так праворуч.
Ось це третя кнопка на відео. Ми натискаємо, і вона у нас рухається. Тут у нас була
Тобто крок за кроком.
процедура клік, тобто ми натискали на кнопку, і вона у нас змінювала координати. Але якщо ми будемо використовувати не клік, а таймер і напишемо зміну координат, то вона у нас буде рухатися сама. Це я вам покажу у наступному відео, там, де буде практичне заняття, і там ми поговоримо про те, і продемонструю я вам, як змінювати координати, як об'єкти можуть рухатися.